Давайте розглянемо питання номенклатури вуглеводнів ряду метану. Прошу записати вуглеводні ряду метану, а саме їх назву і формулу, молекулярну формулу. І так, метан С H чотири, етан С два H шість, пропан С три H вісім, бутан С чотири H десять, пентан С п'ять H дванадцять, гексан С шість H чотирнадцять, гептан С сім H шістнадцять, октан С вісім H вісімнадцять, нонан С дев'ять H двадцять і декан С десять H двадцять два. Отже, у цьому ряді ми маємо перших десять представників насичених вуглеводнів ряду метану. Розглянемо молекулярні формули. Ви помітили сталу відмінність у складі молекул при переході від одного члена до іншого. Бачимо, що кожний наступний вуглеводень відрізняється від попереднього на один атом карбону і два атоми гідрогену. Таким чином можна сказати, що відрізняється групою атомів С H два. Такий ряд атомів називають гомологічним рядом. То якщо це є гомологічний ряд і вуглеводні в ньому гомологи, відповідно, група С H два буде гомологічна різниця. Увага, визначення! Гомологічним рядом називають ряд органічних сполук, молекули яких подібні за будовою і різняться за складом на одну або кілька груп атомів С H два. Якщо будь-який вуглеводень гомологічного ряду містить певну кількість атомів карбону, скажімо, якусь енну кількість атомів карбону, то давайте виведемо загальну формулу вуглеводнів цього ряду. Це N H два N плюс два. Давайте перевіримо. Наприклад, пентан. п'ять атомів карбону. Значить, N дорівнює п'ять. Тоді два помножити на п'ять – десять, плюс два – дванадцять. Значить, гідрогену має бути дванадцять атомів. І дійсно знаємо, що у молекулі пентану дванадцять атомів гідрогену. Отже, ця формула є загальною формулою для вуглеводнів даного типу. Окрім молекулярних формул, в органічній хімії користуються ще і структурними формулами. Тож давайте для даного ряду сполук запишемо і структурні формули. І так, метан, молекулярна формула С H чотири. І структурна також буде С H чотири. Один атом карбону, і від нього відходять зв'язки до чотирьох атомів гідрогену. Метан, оскільки в нас є два атоми карбону, зв'язуються між собою зв'язком, відповідно, біля кожного атома карбону повинна міститися одинакова кількість атомів гідрогену. Значить, два атоми карбону, три і три, шість атомів гідрогену. Наступний пропан. Аналізуємо. Якщо у сполуці три атоми карбону, так, і вісім атомів гідрогену, враховуючи, що карбон чотирьохвалентний, утворює чотири зв'язки, давайте напишемо для нього структурну формулу. Аналізуємо її. Отже, бачимо три атоми карбону, три і три, шість, сім, вісім атомів гідрогену. Значить, атом карбону, перший цей, сполучається зв'язком із наступним атомом карбону і з трьома атомами гідрогену. Далі, другий атом карбону сполучається з двома зв'язками із сусідніми атомами карбону і двома зв'язками із атомами гідрогену. І крайній атом карбону сполучається одним зв'язком із попереднім атомом карбону і трьома зв'язками з атомами гідрогену. Складаємо наступну формулу бутану.
С H три, С H два, С H два, С H три. Перевіряємо себе. Дійсно бачимо, підтверджується, що в нас є чотири атоми карбону і шість, сім, вісім, дев'ять, десять атомів гідрогену. Давайте продовжимо далі. С H три, С H два, С H два, С H два, С H три. Отже, п'ять атомів карбону і дванадцять атомів гідрогену. І так можемо продовжити до кінця цього ряду. Значить, давайте підсумуємо із того, що ми обговорили. Ряд органічних сполук, молекули яких подібні за будовою і різняться за складом на одну або кілька груп С H два, називається гомологічним рядом. Загальна формула метану та його гомологів С N H два N плюс два. Назви більшості цих сполук походять від іншомовних числівників. Назва кожної сполуки, ми бачимо з вами, містить суфікс «ан». Продовжимо вивчення метану і сполук його ряду у наступних відео.